Добрий день, дорогі мої! І так, ми знову в обіді. Погода в нас сьогодні не дуже така хороша. І в нас на обід сьогодні фасолева зупа і чебуреки. До чебуреків нам потрібно. Перше почнемо з чебуреків, бо треба замісити тісто. Ми взяли трошки муки, п'ять-шість столових ложок, і кип'ятку. І розмішуємо тепер. Розмішали. Добре, треба розмішати. І розбиваємо одне яйце разом з сіллю. Отак. Розбиваємо одне яйце з сіллю і додаємо до нашої муки. У нас тут є п'ять столових ложок муки, одне яйце. Мука вже трошки вистигла, можемо тепер давати і яйце. І розмішуємо. Розмішуємо. Додаємо дві столові ложки горілки. Додали. І розмішуємо то все. Додаємо також дві столові ложки олії і розмішуємо. Окей. І тепер потрошки будемо давати нашої просіяної муки. Будемо будемо додавати нашої просіяної муки і будемо вимішувати ще ложкою, потім будемо мішати руками. Окей. Угу. Це ми повинні взяти собі таке горнятко. Додаємо муки, вимішуємо добре. Угу. Угу.
І вимішуємо. І так вимішуємо ми всю муку. Окей. Ось таке тісто в нас вийшло. Ми його зараз лишимо на якийсь період часу, щоб воно відпочило від наших рук. Ми його тако підігнемо, зробимо кулькою. Отаке. Лишимо його тут і накриємо. Хай воно відпочиває від нас, а ми від нього. Ми зробимо порядок і займемося зупою. Так, для нашої зупи ми поставили в баняк воду налили, кинула кісточки і приготували картоплю. Ми в баняк кинули кістку свинячу, тепер даємо картопельку з морквою і даємо ще салери. Кидаємо оцей кусочок цілий, а цей поріжемо. І хай воно накриваємо кришкою, і хай воно вариться. Кинули також абрикоси, щоб на компот, хай варяться. Я, я сказала, що в нас буде фасолева зупа, але ми маємо маленьку проблему. Це фасоля, яку я відварила. У мене було багато дуже фасолі, я її відварила. І один такий контейнер ми вже з'їли. Лишився цей контейнер, але я його забула витягнути з морозилки. Тепер мені треба його якось розморозити. Мушу набрати десь гарячу воду і занурити його в гарячу воду. Поки в мене буде варитися картопля, я думаю, що мені розморозиться оця фасоля. Так, і зупа в нас майже готова. Беремося до фаршу. І так, ми собі дали, мені тільки мені здається, що я трохи порізалася. Ми собі дали раду з нашою, з нашою фасолею. Ми її розлупили пополам. Ми беремо оцей, певне, одинаковий, вони одинакові, і кидаємо їх відразу в воду до нашої зупи.
Якщо ви забули розморозити свою, свою річ і у вас виникла проблема, то постарайтеся скористатися моїм методом. Я її розбила ножиком за допомогою відбивалки пополам і поставила у воду там, де в нас щось вариться. Я думаю, що тої води буде, може, не так вже і багато, але якщо буде багато, ми просто надберемо. Все, хай це вариться. Другу частину, яка в нас замерзла, ми кладемо її далі в морозилку до ліпших часів. Оце я вам показую свої знаряддя праці. Оце відбивалка моя, це ніж. Кладу фасолю і зверху таку товчу. Отак я її розбиваю. Так, ми почистили дві цибулі і два, два зубчики чеснику. Кинули в блендер. Він не старенький такий, дуже шумний. Влили чуть-чуть олії і додали чуть-чуть води. І блендеруємо. Я виключу, покажу вам, що він у нас старенький, і виключу. Я вам хочу показати, що моя фасоля вся погрузилася. Полегенько, полегенько зупа наша вариться. Бачите, вся погрузилася, її тут цілком достатньо. Ми можемо навіть легенько накрити кришкою вже. Отак. Ми тут маємо пів п'ятсот тридцять п'ять грамів фаршу свиного. Ми його висипемо в нашу глибоку миску. Окей, це викидаємо. І, і, і я завжди купляю отаку, отакий фарш, який вже готовий разом з всіма приправами. Він йде до ковбасок. Скільки тут є грамів, зараз я вам скажу. двісті грам отакого, отакого фаршу. Я його змішую також з цим фаршем. Окей. Окей. І висипаємо сюди нашу змелену цибульку. Це сюди висипаємо. Так, це до миття. Оце сюди висипаємо. Зараз тільки візьмемо щітку.
Це ми кладемо на місце. Зараз помиємо то все, а це сюди. І розмішуємо то все. І як солимо, перчимо, більше я нічого не буду кидати. І дам ще солодкої паприки. Окей. Це все до миття. Розмішую я рукою. Навіть не буду брати цього разу. То для мене, певне, за... треба якусь більшу взяти миску. Візьмемо оцю миску. Це до миття. Окей. Це ми розмішуємо. Окей. Додаємо ще червоної паприки, солі і перцю чорного. Окей. Візьмемо сіль, солодку паприку. Можемо дати сухого базиліка, не дамо. Трошечки дамо цього цієї штуки до м'яса. Окей. Додали солодкої паприки, окей. Ще трошки. Знову розмішали. Окей. Угу. Ще можна трошки додати. Окей. Розмішали. Додали, додали приправ, приправи до м'яса. Багато ні, трошки. Окей. Потім ще попробуємо. Окей, розмішали. Угу. Додали солі.
Угу. Багато ні. Можна дати ще чуть-чуть води, багато ні, бо я коли місила, то трохи додавала води, коли блендерила цибулю. Так, бачите, отакий наш фарш. Або в мене ну, на смак відмінний, але на запах я його не чую. Чи в мене на смак не появився, бо я щось ніякого запаху не чую. Окей, це ми лишаємо і приступаємо виробляти наші чебуреки. Це викидаємо, це все кладемо на місце. І починаємо думати, скільки, які ми маємо завеликі робити наші. Угу. Я отак. Угу. Так. Ага. Окей. Раз, два, раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Тепер це ми покладемо назад. Можемо так зробити катульками. Закатулити все отак. Але я не маю добре. Це якесь мале. Кладаємо сюди і починаємо працювати з першим. Накриємо. І розкатуємо.
Робимо всі одинаково, візьмемо собі. Окей. Отак ми розкачали тісто. Тепер наполовину кладемо фарш. І будемо сюди складати. Окей. Отак. І отак робимо. Окей. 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 І так до кінця. Ось так ми робимо. Це нам не треба наразі. Щоб вони в нас всі були одинакові, то я собі отаким методом роблю. Кладу тарілочку і скоренько обрізаю те, що мені не пасує. Отак. Але можна не обрізати, можна робити і відразу закручувати. А я роблю собі отаким методом. Це кладу сюди. Тепер це кладу сюди. Кладу фарш, розтягаю його. Угу, по половині. Окей. І отак закручую. Окей. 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 Перевертаю на цей бік і знов тої самої роблю. Окей. Потім ще беру таку вилочку, макаю в муку, якщо в мене її немає, то отак роблю.
Це, це все на, як то кажуть, на любителя. Окей. І відразу по одному кидаю в нашу, з двох сторін я то роблю. Окей. Окей. Ми беремо таку, кожну таку, таку пал-, кульку, беремо кожну кульку і робимо таку, таку паляничку з неї. Потім, щоб у нас ті палянички були всі однакові, то ми собі кладемо. Вони, в принципі, і так всі однакові, але бачиш, отако трошечки я їх зрізаю. Можна не зрізати, то не так важно, можна так закручувати. Ну, я собі зрізаю, бо я собі так люблю. І потім я ще буду мати отак. Тепер ми беремо і кладемо фарш. Може і треба трошки, а може і не треба, він у нас м'ягенький. І отак його за... Але перед тим обов'язково, щоб повітря вийшло. Окей. Бо потім він так. Окей. Потім беремо собі вилочкою і тако легенько робимо. Отак. Спішу, бо в нас вже пізня година, а я сьогодні щось дуже поволі то все роблю. У нас погода дуже не здала. Не то дощ збирається, не то не дощ, вологість велика, дихати нема чим. А це для мене не дуже добре. І, і з другого боку так само роблю. Так, щоб воно краще, за гарантія, що я вилкою його краще притисну, аніж своїми пальцями. Можна рівненько так собі робити, але я рівненько не вмію, чи не хочу вміти, не знаю. І кладемо сюди. Йдемо дивитися, бо у нас там вже всього. Ми взяли другу половину тіста і також її розрізаємо на кавалки. І так у нас вже мука навіть скінчилася, але ми не будемо. Ми отак робимо. І всі кавалки мають, мали би бути однакові. Отак. Раз. Такі робимо кульочки. Можемо і так, не обов'язково. Я не знаю, чому треба робити. Але всі роблять, та я роблю. Моя бабця отак робила, отак. І так, ми от, е, зробили сім тих шариків, кульок. З одного вже зробили таку паляничку. Тепер робимо отак. Перед тим не забувайте, щоб повітря не попало. Окей. Окей.
Окей, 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 окей. І так з другого боку. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. У нас на перше горохова зупа. Ви бачили, як я її робила, вона дуже смачна. Гороху там є не горохова, фасолева. Фасолі там дуже багато. На друге у нас чинахи з салатом. Ну, не чинахи, чебуреки з салатом. Сьогодні в мене голова щось не працює. Одним словом, я вам дуже дякую, що ви заходите на мій канал, що ви мені коментуєте. Я стараюся відписувати кожному, хто мені коментує. На всякі коментарі, на хороші, на погані, на дуже хороші, на дуже погані. Я вам всім щиро, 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 щиро дякую. Бажаю вам мирного неба, світлої долі і всього найкращого. Зараз я кажу вам смачного. Заходьте на мій канал, коментуйте, лайкайте. А я з вами прощаюся до завтра.